Якої товщини газоблокової марки будувати будинок, щоб не утеплювати, питає людина. Насправді не так все просто. Навіть якщо в вашій кліматичній зоні проходить по теплоспротиву газоблок, наприклад, Д триста товщиною чотириста міліметрів, це не означає, що ви зліпили і все буде в порядку. Для того, щоб воно все працювало і енергобаланс вашого будинку відповідав потрібному теплоспротиву в загальному конструкції, треба, щоб конструктивні рішення були вірні і правильна рука майстра, тобто правильна товщина слою клею там, до трьох міліметрів, правильно конструктив зібраний, перемички, промерзання, кутів, несучі елементи, арматура, армування і багато іншого. Тобто не так, то просто взяв газоблок такої-то товщини і зліпив. Ще від конструктива залежить дуже багато, і від руки майстра. Тому що може зробити стіну нормальну в загальному, а кути промерзають, навколо вікон обмерзає, навколо дверей обмерзає, зона мауерлата промерзла, бо є ще армопояси, залізобетонні елементи, перемички, консолі, балкон.